Питання. Ставлю на голосування про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Близнюку Дмитру Андрійовичу, цільове
Ми вже додатки, ну це вже перше йде, не так. Будемо до кінця?
М?
призначення якої змінюється.
Будемо до кінця?
Ну, тут уже осталось, що там.
Ну, трошки побудемо.
За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Лісовому Євгенію Олеговичу, цільове призначення якої змінюється з земель для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Земельна ділянка розташована в селі Софіївська Борщагівка.
Питання. Ставлю на голосування про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Лісовому Євгенію Олеговичу, цільове призначення якої змінюється.
М?
Ви мені не скинули виклик.
А зараз кину.
За двадцять три рішення прийнято. Наступ. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності, цільове призначення яких змінюється з різним цільовим призначенням. Будь ласка.
Про затвердження ТОВ «А Т Б Маркет» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, що перебуває в користуванні на умовах оренди, цільове призначення якої змінюється із земель для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Земельна ділянка розташована в селі Софіївська Борщагівка за адресою вулиця Соборна, сто вісімнадцять А.
Питання. Ставлю на голосування про затвердження ТОВ А Т Б «Маркет» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, що перебуває в його користуванні на умовах оренди, цільове призначення якої змінюється із земель для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. За двадцять рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання про затвердження громадянину Балю, громадянці Балюк Марині Миколаївні проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення, але на комісії стояло питання, чи ми його будемо розглядати за умови затвердження детального плану. Тобі ж так як не прийняли детальний план, тому прошу.
Зняти це питання.
Угу.
Добре. Тоді ставлю питання про зняття, з, чи як, як правильно його?
Ну як це? Внесений в порядок денний.
Це по вашому питанню мальовнича.
Ні-ні-ні.
Да.
Ні-ні-ні.
Що ні? Яка розташується на вулиці Мальовнича в селі Митрополитівська Борщагівка.
Ні, давай так, тоді ми його не підтримаємо, та і все, і буде рішення прийнято правильно.
Не підтримують.
Так же зроблено. Да. Тоді ставлю на голосування про затвердження громадянці Балюк
Це вона, да? Це
М?
Марії Анни Миколаївні проекту
ця Балюк, це власниця цієї ділянки, чи що?
Да, да.
Ага,
Вона
землеустрою щодо
дякую.
хотіла відведення, відведення.
відведення земельної ділянки комунальної власності, що перебуває в його користування на умовах оренди, цільове призначення якої змінюється з земель для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на землі для будівництва.
Дякую. Дякую, бо я теж
За два рішення не прийнято. Це я перший проголосував. Я ж по інерції. Та все нормально. Наступне питання.
Про затвердження ТОВ «Аркон Інвест» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, що перебуває на праві постійного користування, цільове призначення якої змінюється із земель для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на землі для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інс- інфраструктури. Земельна ділянка розташована в селі Софіївська Борщагівка.
Питання. Ставлю на голосування про затвердження ТОВ «Аркон Інвест» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, що перебуває на праві постійного користування, цільове призначення якої змінюється. За двадцять один рішення прийнято. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності, цільове призначення яких змінюється з різним цільовим призначенням.
Ви мені потім скинете те відео, я забула подивитися. Наберіть мене, наберіть мене.
Будь ласка.
Е, Про надання дозволу ФОП Костенко на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель е, та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на землі для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Але це питання також на земельній комісії розглядалося за умови затвердження попереднього детального плану.
Так же, така, так же ставимо тоді. Тоді ставлю на голосування про надання дозволу ФОП Костенко Олександру Володимировичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земель під розмі-, для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних приміщень. За дев'ять рішення не прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам на території Борщагівської сільської ради Бучанського району Київської області. Будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Костенку Сергію Петровичу для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд.
Та не гриміть.
Земельна ділянка розташована по вулиці Медова, три в селі Петропавлівська Борщагівка.
Тут треба двадцять чотири голоси. Будьте уважні всі, тому що ми, в людини, людина отримала земельну ділянку, людина розробила проект, от, і двадцять чотири голоси. Тут дві треті треба, щоб голосувало так. То так я ж, я ж кажу, що запросіть депутатів, пройдіть за... Ну, ну запросіть.
Ну, ну жалко людей, ви розумієте?
Це старе село, тут треба підтримати
Це старе, це старе село.
Так почекайте, поки прийдуть, чого ж спішити.
Давайте, підтримуйте. Давайте.
Костенко, я так розумію, це староста Софіївської Борщагівки.
Ні, ні, дивіться, дивіться, розійдуться, ви зовсім не зберете.
Мабуть, я не знаю. Просто вони ж давно давно, я з вісімнадцятого.
Дивіться, давайте так, ми четверте оставимо, п'яте підемо.
Де це? Хтось в старому селі, хтось сам собі зробив проект, да, і просто хоче, щоб йому дозволили.
Да.
А, технічно.
Ну, якщо Костенко
Правильно я зрозуміла?
Можемо п'яте?
Олександр, то, мабуть, це староста чого він.
Да, три питання пропускаємо і йдемо на п'яте.
Я просто не знаю, хто це.
Можемо так зробити?
І ви, ви тут давно живете, що знаєте всіх, да? Да? Я їх не давно просто.
Ну, так, ну.
Я з вісімнадцятого.
Тому вони так і зацікавлені погодити.
Ну давайте, позбер... Підожди, підожди. Давайте зберіться, ну будемо знов на, на слідуючу сесію знов будемо виносити.
Да, да. М?
При...
Та ну воно ж дуже близько, можна дозволити.
Земельну ділянку можна отримати ось сюди, в Борщагівській О Т Г.
Ну да. А якщо ти ще й староста, так взагалі.
Не.
Так, ставлю на голосування про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Костенку Сергію, Сергія Петровича для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу голосувати. Старе село, будь ласка, підтримайте. Це ж люди. За двадцять п'ять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Про, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ковальській Оксані Миколаївні для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд на вулиці Берегова,
Костенко староста. Ну, я думаю, що це про нього.
Це староста Софіївський, да?
вісім, в селі Петропавлівська Борщагівка.
Ставлю на голосування про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Ковальської Оксани Миколаївни. Будь ласка.
Вафли, йогурт или котлеты, картошка. Да.
За двадцять три не прийнято. Наступне питання про затвердження. Читаємо.
От люди просто відволіклися.
Помилилась? Можемо повторити? Давай.
То зараз можна вже проголосувати, да?
Ти, ти можеш включити?
Коли земельні питання вирішують.
Включай. Так, голосуємо. Старе село, підтримайте людей.
А в іншому питанні не можна.
Вони свої земельні ділянки, які років тридцять отримали,
А так, а так не дозволяли, да?
Ну, ви ж чули про коли
то й їхні.
А, да.
голосин про петицію було? Все проголосувалося.
За двадцять п'ять рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості е, громадянину Бер-, е, Бернаць, громадянці Бернацькій Руслані Олегівні для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель
А сколько у нас М? В этом чате? четыреста с копейками? четыреста с копейками. Вот представьте, как пятьсот голосов набрать. Если у нас в группе только по земному ваю четыреста человек. И с той стороны вообще Харькова.
Треба було Три села
Львовская.
І споруд.
Голови.
Земельна ділянка
обійти треба.
Вже туди буде
розташована в селі Петропавлівська Борщагівка на вулиці Сол- Солом'янська,
щоб нам не
Це треба ходити по селу і гроші платити, щоб
двадцять вісім.
Дякую.
за питання проголосували.
Питання. Тоді ставлю на голосування про затвердження.
Так це ж просто, що вони йому візьмуть до розгляду,
Будь ласка, підтримайте. Про затвердження
Да,
розгляду, і ще не факт, що
технічної
і ще може да, не
ж.
документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Бернацької Руслани Олегівни.
проведе.
Будь ласка. За двадцять п'ять рішення прийнято. Дякую. Наступ-, про, наступне про відмову у затвердженні технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам на території Борщагівської сільської ради Бучанського району Київської області. Будь ласка.
Про відмову Шевченко Лідії Іванівні та Розпутньому Петру Івановичу у затвердженні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Земельна ділянка розташована в селі Софіївська Борщагівка по вулиці Шевченка, дев'яносто вісім. Відмовляємо, тому що по генеральному плану частина земельна ділянка знаходиться в охоронній зоні ЛЕП. Е, Ці умови були не витримані розробником даної документації, земельна ділянка зовсім не містить жодних обмежень. Тому ми якби відмовляємо, людина розробить, внесе зміни щодо обмежень по земельній ділянці і повторно подасться і не забороняє на наступний раз нам подати.
Питання ще. Тоді ставлю на голосування про відмову грома- е, громадянці Шевченко Лідії Іванівні та Розпутньому Петру е, Івановичу в затвердженні технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. За двадцять три рішення прийнято. Наступне питання.
Про відмову Борсуку Олексію Анатолійовичу у затвердження технічної документації
А на попередній сесії ви були теж, я пам'ятаю.
Ще те щось там
землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд.
Да, да, я пам'ятаю, я його запам'ятала. Дякую вам за те, що ви людей хоч знімаєте.
А, це ви тоді теж були по
Земельна ділянка розташована по
Угу,
мальовничій.
вулиці Микільська, десять в селі Софіївська Борщагівка.
да, бо це ж я перший раз зачепила за це. Я раніше взагалі не знала про те, що тут. Перший раз на цій сесії взагалі була, оце тоді, а це другий раз.
Тут в чому питання, е, не було предмету розгляду навіть цієї заяви. Тобто ми на комісії розглядали це питання, людина також до нас приходила на комісію, вона нам по- подала спочатку документи, потім забрала ці документи, сказала, розглядайте мої документи без моїх документів. Ну, тобто, по суті, відділу не було що розглядати, тому якби і їй надали мотивовану відмову. Якщо вона й наступний раз не надасть нам е, документ, який нам потрібно буде розглянути, то ми не зможемо винести ніяке рішення.
Так. Питання ще. Ставлю на голосування про відмову громадян Борсуку, громадянину Борсуку Олексію Анатолійовичу в затвердженні технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки по вулиці Дмитрова, десять.
За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності на території громади Борщагівської сільської ради. Будь ласка.
Про надання дозволу Борщагівській сільській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з метою її формування з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Земельна ділянка знаходиться в селі Софіївська Борщагівка на вулиці Соборна, п'ятдесят три Б.
Питання. Це медамбулаторія в селі Софіївська Борщагівка. Ми цю землю оформляємо її для того, щоб була в комунальній власності.
Звичайно, треба, ми дамо.
Тоді ставлю на голосування про надання дозволу Борщагівській сільській раді на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності по вулиці Соборна, п'ятдесят три Б. За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності територіальної громади Борщагівської сільської ради. Будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, а саме земельної діляночки для будівництва та обслуговування з цільовим для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Земельна ділянка розташована по, в селі Петропавлівська Борщагівка на вулиці Зелений Гай, тридцять один А.
Питання. Ставлю на голосування про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Борщагівської сільської ради по вулиці Зелений Гай, тридцять один А. За двадцять чотири рішення прийнято.
А що там зелений гай тридцять один А у нас?
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж водоохоронної зони та прибережної захисної
Що за інвентаризація?
Церковь?
смуги частини ставка річки Нивки.
Треба подивитися, що там.
Будь ласка.
Про затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території водоохоронної зони та прибережно-захисної смуги частини ставка на річці Нивка на території Петропавлівська Борщагівка.
Зелений гай тридцять один А.
Будь ласка, питання. Ставлю на голосування про затвердження проекту землеустрою щодо організації та встановлення меж території водоохоронної зони та прибережної захисної смуги ставка річки Нивка. За двадцять один рішення прийнято. Наступне питання – технічна документація з нормативної грошової оцінки земельних ділянок Борщагівської територіальної громади Бучанського району Київської області.
Что Донецк? А что там?
Про затвердження технічної документації з
Там? А что там? Там ничего нет.
Донецкая, Луганская.
нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів села Софіївська Борщагівка, села Петропавлівська Борщагівка та села
Я же говорю, только церковь.
А,
Чайки.
Что там?
Питання, розглянули його.
Это за Донецкую.
Тоді ставлю на голосування про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населених пунктів села Софіївська Борщагівка, Петропавлівська Борщагівка та Чайка.
Так, а где лицей? Все ясно. Это зеленая полоса, лесосмуга. Вот тут частный сектор, а эту лесосмугу они раздеребанили. И они, видимо, сейчас будут делать инвентаризацию и раздавать эту землю.
За двадцять три
М?
Вон тоже церковь стоит.
рішення прийнято. Наступне питання про відмову у затвердженні проекту землеустрою
Ну, церковь занимает маленький кусочек земли.
Ну, там вот так, да.
щодо відведення
Да.
З цього
у власність земельних ділянок по рішенню суду.
Остальная земля, вот это вот все, они сейчас раздадут.
Я в шоці.
Е, Про відмову громадянину Третьяку Анатолію Володимировичу у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд.
Там вже і так понаставляли багато.
Земельна ділянка розташована в селі Чайки на вулиці Сковороди, одинадцять.
Про відмову. Надаємо відмову. Тоді ставлю на голосування про відмову громадянину Третьяку Анатолію Володимировичу в затвердженні проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки з кадастровим номером таким-то по вулиці Сковороди, одинадцять. За двадцять рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення ділянки у власність на виконання рішення суду.
Удобничок.
Так, будь ласка.
Про надання дозволу Джигері Володимиру Сергійовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Земельна ділянка розташована в селі Чайки на вулиці Сковороди.
Ну, теперь надо смотреть, что они там на Зеленом Гаю проинвентаризируют.
Е, незважаючи на все, я хочу звернути вашу увагу на те, що в земельне законодавство було внесено зміни, а саме в Земельний кодекс,
У нас там листое все.
Отслеживать теперь.
перехідні положення, і під час воєнного стану із земель державної та комунальної власності ми не можемо надавати ні на дозволів на розроблення технічної документації, ні передавати земельну ділянку в приватну власність.
Локации смотреть, новый день смотреть.
Але так як це питання у нас виникло на виконання рішення суду, тому ми його виносимо саме в такому контексті.
Ставлю на голосування про надання дозволу Джигері Володимиру Сергійовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки для будівництва обслуговування по вулиці Сковороди, село Чайка. За шість рішення не прийнято. Наступне питання про положення про конкурсний відбір об'єктів оціночної діяльності для оцінки нерухомого майна, в тому числі земельних ділянок несільськогосподарського призначення на території Борщагівської сільської ради. Будь ласка.
Про затвердження положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності для проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення на території Борщагівської сільської ради.
Тільки положення, так. Ні, е, е, редакція і з врахуванням всіх зауважень, які були зазначені на комісії.
Питання. Ставлю на голосування про затвердження положення про конкурсний відбір об'єктів оціночної діяльності для проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення на території Борщагівської сільської ради. За двадцять три рішення прийнято.
Просто брати у них телефони, вміняємих, і питати. У мене є два телефони. Три. Три.
Дякую, дякую.
Ну, я вас добавлю в группу, где есть депутаты, там можно.
Питання.